Що робити, якщо у вас є відро лишньої солі? Дивіться, назбиралося в мене відро солі, це і від риби, то, що я тарантіно робив, і від того, що гуску запікав, ось бачите, видно, в казані запікав. Розказую, куди її використовую. О, це з гуски. Дуже часто виникає така проблема, що в межі, ось сітка веде, і в межі, чи пташки накакають, чи так падає, люблять рости всякі дички. Ось о, тут росте якась абрикоса, воно росте ясен. Щоб воно не росло, я вже в основному повиводив, бо тут багато, вся межа була в цих дичках. Тепер я трохи повиводив, лишилося в мене тут. О. Беремо і під цю дичку накидаємо тако солі. Сіль вже беушна, я, звісно, думав ще раз посушити, використати, але думаю, і що я на солі вже буду економити, що вона така дорога. І тако щедро, щедро підсипаємо ці дички солею. Оце в мене тільки оця абрикоса, така, що якась незнищена. Ось я теж сюди понакидав. Це теж якийсь ясенчук. Розказували мені, що ясен нащо нищити. Цього ясена, я вам скажу, попробуй знищити. Якщо його вирізати, ріжеш, ріжеш, скільки не ріжеш, все одно воно починає рости. А от якщо солью накидати, ну, в більшості випадків, 99% випадків, воно вже не росте. Це ось десь недавно виросло якесь молоде. А от абрикосу я ще не пам'ятаю, чи не то солі не було в мене, чи що. І вона тут все росте, я ж ось тільки нагадав, що в мене солі ціла купа. І дуже хорошо солью знищувати дерева. А так, то, в принципі, зараз ще пройдусь по межі, подивлюся, тут багато, практично через кожні пів метра було. Я в основному повиводив. О, ось о, теж ще якесь виросло, якесь дике. І от щоб ця дичина не росла, накидаємо щедро солі. Ну, понятно, що тут же і крім дичини нічого вже не буде рости. Але що вам треба, щоб в сітці росло? Ну, нічого тут не треба, щоб росло. Беремо і добре накидаємо сюди солі. О, накидаємо солиці сюди. І все. І всякі хащі, або якщо хочете, щоб десь якесь дерево не росло, чи десь якийсь корч, щоб не ріс, беремо і засипаємо солі. Так само можна на пеньки, щоб вони перестали рости. У мене там є теж ще кусок хащів, треба підкидати. Но під ті дерева, які треба, наприклад, он до мене гізіл росте, бачите, там теж хащі знизу ростуть. То там я взяв, щоб хащі не росли, видно, штанами старими, джинсами замотав. Між прочим, дуже хороший спосіб. То раніше постійно там хащі росли. Ще внизу трохи лишилось, у мене штани кончилися. Але зараз розкабанів, <laughs> появились нові малі штани, теж треба замотати. Ну, та я пізніше зніму, покажу. А так, якщо у кого є лишньої відро непотрібної солі, берете, ну, чи відро, чи скільки там, берете і підсипаєте корчі, які ви хочете, щоб перестали рости. Ну і все. Лайфхак годний. Кому цікаво, користуйтеся.